Після обіймів із Путіним напередодні Дня Незалежності України прем'єр-міністр Індії Нарендра моді приїхав до Києва і розповів, що саме він сказав Путіну під час недавньої зустрічі в Москві, за яку його розкритикував президент України Зеленський. Індія не є нейтральною, стверджує Моді. Однак, як і раніше, Нью-Делі утримується від критики Москви, не приєднується до санкцій та закликає Україну і Росію домовлятись про мир. Спецкореспондентка Т С Н Марія Васильєва розкаже усі подробиці візиту.
Посмішки недоречні. Щойно зустрівшись, Зеленський і Моді вшановують пам'ять дітей, загиблих від початку широкомасштабного вторгнення. Неймовірно сумний тимчасовий меморіал у центрі Києва, дитячі іграшки, складені біля стіни, і табличка, де мало не щодня крейдою вписують нову цифру. Такий початок зустрічі, звісно, не випадковість, адже в той день, коли Моді зустрічався з Путіним у Москві, Росія вчинила масовану атаку та завдала ракетного удару по найбільшій в Україні дитячій лікарні «Охматдит» та зруйнувала житлову багатоповерхівку і ще два пологових будинки у столиці. В той самий день світова преса рясніла фото теплих обіймів Моді із Путіним. Зеленський відреагував доволі різкою критикою. В Нью-Делі образились та викликали українського посла. Проте за ці обійми Моді розкритикували і в самій Індії. Кулуарно ж говорили про те, що Путін підставив індійського прем'єра, влаштувавши ракетну атаку на дітей та цивільних саме в день їхньої зустрічі. Сьогодні індійський лідер нарешті розповів, що саме він говорив Путіну.
सामने आंख से आंख मिला करके मैंने उनको कहा था कि ये युद्ध का समय नहीं है।
Два роки тому, коли я зустрічався в Самарканді з президентом Путіним, я йому сказав, дивлячись у вічі, що зараз не ера війни.
मैं पिछले दिनों रशिया भी मुलाकात के लिए गया था, वहां भी मैंने साफ साफ शब्दों में अपनी बात कही है
І минулого місяця, коли я відвідав Росію, я дуже чітко сказав президенту Путіну, що проблеми не можуть бути розв'язані на полі бою. Єдиний шлях подолання проблем – це діалог і дипломатія.
कि किसी भी समस्या का समाधान
Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шляхи виходу з цієї кризи.
रणभूमि में कभी भी नहीं होता है।
Президент Зеленський подякував Моді за участь у саміті миру. І хоча Нью-Делі не приєднується до санкцій, купує російську нафту та утримується від критики Москви, для Києва важливо зберегти конструктивні взаємини з Індією з огляду на її вплив у регіоні.
Питання закінчення війни, справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту.
Згодом із заяв очільника Ем Зе Ес Індії стало зрозуміло, що політична позиція Нью-Делі залишиться незмінною. Обійми міністр закордонних справ Джайшанкар порадив не сприймати близько до серця. Це, мовляв, частина національної традиції. Щодо саміту миру, відповідь Індії така ж, як і раніше. За столом має бути і Росія.
Будь-яка дія, якщо вона має на меті бути продуктивною, натурально має залучати усі зацікавлені сторони. Не може бути, що це одностороння ініціатива.
Натомість очільник Ем Зе Ес Індії заявив про відновлення торговельно-економічних взаємин з Україною. У Києві підписали чотири угоди, що стосуються економічної та гуманітарної сфер. Марія Васильєва, Оксана Ткаченко, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.